Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене, як завжди, звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. А в нас тут містер Президент, дякувати Богу, долетів в Лондон, спустився благополучно з трапу літака, поки сідав в Америці, накричав на репортерів, вийшов з літака в пальтичку, тим часом, коли всі його зустрічали в піджаках. Я думаю, всі, хто працює з людьми старшого віку, впізнають симптоми. Був величезний парад на його честь, дорого-багато, все як любить Дональд. Я сподіваюся, результат буде вартий цих зусиль. А тим часом NBC News. Отже, президент Трамп знаходиться у Віндзорі, він приблизно за 20 миль у тому напрямку, займаючись помпезністю та урочистостями з королевською родиною. Але тут, у центральному Лондоні, ви зможете побачити натовп з десятків тисяч людей, які вийшли. Вони пройшли центром Лондона. Ми зараз перед британським парламентом. Люди тут, тому що вони розлючені через політику президента Трампа щодо Гази, його політиці в щоденних питаннях, його політиці щодо України. Але сьогодні вони об'єднані в одному посланні, що президента Трампа не вітають у Британії. Вони змушують їх почути. Масові протести в Лондоні відбувались у 2019 році, коли він здійснював свій перший державний візит. І сьогодні знову відбуваються масові протести. Ось цікаво, як думаєте, Доні знає про ці протести? Йому кажуть? <laughs> І далі Sky News. Дональд Трамп і король Чарльз спостерігали за військовим парадом, який відбувся у Віндзорському замку. Король згадав торгівлю Україну та економіку під час державного банкету з президентом США Дональдом Трампом. Монарх сказав, що Велика Британія та США билися разом, щоб перемогти сили тиранії під час Першої та Другої світових воєн. І додав: сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та і наші союзники стоїмо зараз на підтримку, стоїмо разом, вибачте, на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир. Він згадав про торгівлю між двома країнами на початку промови, сказавши, сьогодні наш альянс охоплює всі сфери діяльності і демонструє величезний потенціал для зростання. Сполучене Королівство було вашим партнером у першій торговій угоді вашої адміністрації. Це принесло робочі місця та зростання обоїм нашим країнам. І, безумовно, ми можемо досягти ще більшого, будуючи цю нову еру нашого партнерства. Тобто два найважливіші питання, про які йдуться в Лондоні, це Україна і торговля між Британією та Штатами. У відповідь Дональд погодився, що його візит – то честь для королевської родини, і розповів їм, що Америка дуже процвітає і гаряча. А поки він не прийшов, була мертва, а тепер гаряча. Стандартна Трампу промова. Ось цікаво, хтось сказав Дональду, що банкет не безкоштовний, його змусять Як мінімум говорити про Україну. Next. Дивіться, хто з'явився на американському медіапросторі. Вдова російського опозиційного діяча та публічного критика Путіна Алексія Навального стверджує, що є докази того, що його отруїли в тюрмі. Юля каже, у лютому 24-го року ми змогли взяти зразки біологічного матеріалу і безпечно переправити їх за кордон. Лабораторії, як мінімум двох країн, розглянули ці зразки незалежно, і ці лабораторії в двох різних країнах прийшли до однакового висновку. Олексій був вбитий. Більш детальніше, він був отруєний. Далі журналістка в студії. Навальний помер минулого року у віці 47 років у виправній колонії на північ від Антарктичного кола. Москва відкинула свою причетність до його смерті, але його вдова вже давно вважає Путіна відповідальним. Кореспондентка CNN Клер Себастьян приєднується до нас. Тут невеликий дисклеймер від мене. Клер, американка, працювала на Russia Today до 2008 року, потім з 2008 і по сьогодні працює в CNN. Її вважають експертом з Раші, вона розмовляє російською і одна з небагатьох американок, яка розуміє, що то все значить. Бо Russian culture то не тільки язик, а й вбивства і брехня. Щоб їх зрозуміти, російську знати недостатньо. Далі до відео. Отже, Клер, як вона отримала ці результати? Розкажи побільше про відповідь Кремля на це. Клер, Кремль заявив, що не знає про ці останні звинувачення, і, як ти зауважила, вони постійно заперечують будь-яку свою причетність до його смерті. Офіційна версія, звісно, полягає в тому, що він помер внаслідок поєднання різних хвороб, але є кілька вражаючих моментів у цих виявленнях, що надходять від його вдови. По-перше, звісно, розкриття того, що його отруїли, оскільки, як ми знаємо, якщо це правда, це вже буде вдруге, коли Алексій Навальний, виживши після отруєння, яке виявилось хімічною нервовою отрутою «Новічок» у 2020 році, повернувся до Росії і був повторно заарештований. Тепер вона каже, що вона отримала його біологічний матеріал, їм вдалося безпечно переправити його з Росії. І він потім потрапив до різних лабораторій у двох окремих країнах, які, на її думку, незалежно дійшли до одного і того ж висновку, що його отруїли. Але другим вражаючим моментом цих сьогоднішніх відкриттів є те, що Юля Навальна натякає на те, що вона хоче, щоб результати цих лабораторних досліджень були опубліковані повністю, але натякає Юля, що західні держави, як вона сказала, стоять на заваді цьому з політичних причин.
Зараз ще багато невідомого щодо цього. Ми зв'язались з командою Навального. Вони повідомляють, що ще не мають повних результатів з лабораторії, і часткова причина для публікації цього відео сьогодні полягала в тому, щоб чинити тиск на ці заклади, щоб вони вийшли з повними даними та оприлюднили їх. І, звичайно, ми не знаємо, про які лабораторії, в яких країнах йдеться мова. Але я думаю, що основна суть полягає в тому, що, безумовно, команда Навального хоче поновити свою справу тут. Є відчуття, що за півтора року з моменту смерті Навального вони втратили певний імпульс. Тобто Юля каже, що дві якісь там лабораторії в якихось там країнах показують отруєння Навального. Команда Навального каже, що результати ще не отримані повністю. Але всі разом вони хочуть повернути увагу до себе. Від себе хочу поділитися думкою. Єдине правильне рішення, яке мало би бути після вбивства Навального, це Юлі і команді направити всі свої зусилля на допомогу Україні, просити надати Україні зброю, закрити небо, просити і просити все для України. Тільки в такому випадку вони б не були забуті. Після всіх звірств, які робили і роблять русські в Україні і за межами України з українцями, Юлю все ще не бентежать наші люди, не бентежать діти вкрадені Росією, за яких, до речі, зараз багато говорять в американському парламенті. Юля опять за рибу гроші. А знаєте, ми тут в Америці думаємо, що якщо ви в бомбосховищі, ми ж дивимося, як ви там з наших каналів, так? Що якщо ви в бомбосховищі, ви в безпеці. А я розмовляла в коментарях з підписницею, виявилося, що ні, що може бути пряме попадання, і я навіть думати не хочу, що буде. Що українці в бомбосховищах на дітей чіпляють інформацію про дитину, ім'я та телефон рідних. Зараз я це розповідаю знайомим американцям, коли мене запитують, як там Україна. Ось який Навальний зараз може бути. Але Юля опять за своє. Їм треба уваги. Окей. І я дуже дякую вам щодо порад про мій задній фон. Як ви вже бачите, я намагалася щось змінити, не виглядає краще. В житті все виглядає по-іншому. Камера робить зображення пласким. Треба робити це більш-менш професійно, освітлення ставити. В мене просто немає цього часу зараз. Це навіть не дуже дорого, просто треба час. Треба час, щоб почитати, куди має падати світло, переставити, поставити, купити той задній фон і вилізти з цього кута. А з кута я теж не можу вилізти. <laughs> Це єдине тихе місце в цьому будинку. Тому що поки що так. А як з'явиться натхнення, щось буду робити. Дякую, дякую дуже, що дивились. Дякую за коменти, лайки, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.